Вітаю! Очевидно, що запущені певні процеси, і команда Дональда Трампа роздала свої меседжі як в Україну, так і в Російську Федерацію. І ми бачимо сьогодні і вчора публічні, публічні взаємні комунікації між Україною і Росією, між президентом України і президентом Російської Федерації. Це не комунікація в прямому сенсі, це обмін повідомленнями. Одні погрожують, інші відповідають, одні натякають, інші говорять прямо. Хтось говорить, що він не боїться, хтось е, каже, що ви тільки робите вигляд, що ви не боїтесь. Хтось наповнений рішучості, а хтось стверджує, що ця рішучість – це тільки фейкове уявлення про свою потужність. І ось ми сьогодні побачили заяву, почули заяву, яку потранслювали в усіх засобах масової інформації в Україні. Давайте її почуємо. Це е, Путін заявляє про те, а на що здатна його оборонна система.
Получится. Интересно, думаю, что будет полезно и для руководства в Штатах тоже что-то рассказывать.
Угу.
Проведем такой эксперимент, такую технологическую дуэль и посмотрим, что получится. Интересно, думаю, что будет полезно и для нас, и для американской стороны.
Зрозуміли, що він має на увазі? Він запропонував, він каже, що а давайте е, налагодьте, поставте свої П П О навколо якогось об'єкта в Києві і скажіть, що от він повністю прикритий, а ми туди бахнемо орешником. Ну або чимось іншим. І подивимося, що буде. Подивимося, наскільки справиться е, система е, закордонна. І от коли ти це е, дивишся, ти розумієш, що насправді е, Путін сьогодні перебуває в такому спокійному стані. Він е, влаштовує стьоп, він е, абсолютно не боїться і він готовий до будь-яких експериментів на території України. Правда, чи готовий він до експериментів на території Російської Федерації, це інше питання. Але Володимир Зеленський сьогодні не був в ролі людини, яка просто слухає, що там відбувається, і опонував. Опонував тим словам, які е, говорив Путін. І це така фактично публічна перепалка, така публічна риторика в публічному просторі. Ну, давайте послухаємо.
Демілітаризація, денацифікація, головний нацист сьогодні на планеті Путін говорить про денацифікацію українців. Демілітаризація, далі вони, щоб армія в Україні не існувала, або щось там, я не пам'ятаю, говорили про сорок-п'ятдесят тисяч. Тобто він просто пропонував Україні здатися, заморозити конфлікт, а змінити напрямок розвитку ні Європа, ні НАТО, а напрямок в Російську Федерацію, щоб вони керували нашою державою, позбавити нас незалежності. І це ця е, людина говорить, що це якісь угоди.
Просто старий фантазер. Ну, реально, він живе в іншому світі, в своєму акваріумі.
Ну, ось така історія. Там фантазер, тут давай експерименти проведемо, а тут виявляється, що не будуть домовлятися, а тут виявляється, що є якісь домовленості. І все це не до кінця зрозуміло. Все це не до кінця зрозуміло людям, які не розуміють, що насправді відбувається. Я вам коротко поясню, дуже коротко. Дональд Трамп вже показує свою силу. Дональд Трамп вже відправив повідомлення і Путіну, і Україні. Україні позиція Дональда Трампа не подобається. Україні не подобаються ті а, угоди, які пропонує Дональд Трамп. Путін отримав від Дональда Трампа також повідомлення. Путіну подобаються повідомлення Дональда Трампа. Путін ще бажає продовжити, хоча йому вже подобається те, що дає Трамп. Але він може продовжити. І він, не соромлячись, про це говорить. Не погодитесь на те, що маєте зараз, не погодитесь на пропозиції. Ну що ж, це буде ваша відповідальність. Власне, це заявив Орбан. Орбан, який фактично, на мою думку, і передав повідомлення від Дональда Трампа і в Україну, і в Росію. І тому, саме тому вчора було, позавчора, досить різке, отаке, а, різка заява відносно того, а чому Орбан. І якщо є гонець від Путіна, то нам такі гонці не потрібні. Я думаю, що це гонець не від Путіна, це гонець від Трампа, який Україні і Росії передав плани. Плани по зупинці бойових дій. Україні вони не подобаються, Путіну вони, ймовірно, не подобаються менше, але він на них згоден. Проте він готовий продовжити. Його нічого не стримує. Отакі реалії. І що з цими реаліями робити, ймовірно, не знає ніхто. Знають тільки деякі заброньовані українські активісти і закордонні, вибачаюсь, блогери за кордоном. Але одні на боці ілюзій і фантазій про те, як хтось, але не вони, мають дійти до кордонів дев'яносто першого року і наказати Путіна. А ті, хто за кордоном, ті в дуже великій критиці відносно того, що робить влада України. Ні перші, ні другі не праві. Ні перші, ні другі не ведуть нас з вами до адекватного розуміння того, що відбувається.
На мою думку, потрібно усвідомити всі ризики, всі небезпеки, в яких перебуває сьогодні український народ, і чесно, відверто владі вийти до українського народу і повідомити все те, що є, і попросити підтримки, не боячись, що буде невелика група радикально налаштованих людей, які будуть категорично проти, але більшість з розумінням поставиться до того, що ми мусимо зробити, якщо ми не хочемо подальших експериментів на нашій землі. Подальших експериментів, про які вже зазначив Путін. Він не проти стріляти далі, він не проти випробовувати свою зброю, він не проти відправляти на війну корейців, ну а також значну частину малоімущих в Російській Федерації. В нього вистачає всього для ведення війни. Україні потрібна зупинка бойових дій. Це важливо. Це принципово важливо для економіки, для людей, для суспільства, для армії, для навчання, для ресурсів, для резервів. На жаль, ті умови, які, напевно, передали Україні, містять ще купу всього, що неприйнятно. Але я хотів би, щоб влада поговорила відверто з українським народом. Ми цього заслуговуємо. Телеграм, Ютуб, підписуємось, можете стати спонсором каналу, це також вітається. І, як завжди, я ціную вашу думку і завжди читаю ваші коментарі.